Це наша українська церква. Сьогодні Великдень. Море людей прийшло освятити свої святкові кошики. Незважаючи на війну, незважаючи на кожноденні тривоги в нашому місті, люди відмічають це свято. Прийшли до свого, до українського, зробили свій вибір, залишили церкви Московського патріархату, які по сьогоднішній день не пі- не пішли, не підпорядкувалися Україні. Ось стільки людей з вірою, своєю вірою, великою вірою, хіба можливо такий народ перемогти? Хто зазіхає на цю землю українську, на наших людей, хай знають, що ми непереможні українці. З нами віра, з нами правда, з нами наша армія, з нами наше З С У. Слава нашому З С У, нашому народу, нашій вільній Україні, яка бореться, яка стікає кров'ю, але стоїть, тримається. Хай Боженька нам допоможе. Святом вас, дорогі українці!